Активні канікули та незабутні враження. Діти з Вінницької громади поїдуть на літній відпочинок за кордон. Приймуть хлопців та дівчат міста-побратими Вінниці. Подорожувати будуть діти з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, з родин, де є загиблі захисники чи захисниці, а також ті, в яких батьки зараз обороняють Україну. Окрім цього, партнерство з містами-побратимами надає Вінниці більше можливостей для розвитку та обміну досвідом, зокрема фахівцям з різних сфер – освіти, медицини, культури, місцевого самоврядування, а також студентам.
Це викладачі, які можуть підвищити рівень мовний німецької, французької мови. Звичайно, буде продовжуватись і підписання угод між самими закладами. Також зараз буде обмін досвідом студентів. Декілька студентів мають найближчим часом поїхати в місто, наше місто-партнер Мюнстер, де вони більше такі напрямок лідерства будуть вивчати, демократії.